Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо тему «Способи подання повідомлень та джерело інформації». На уроці ви дізнаєтесь, якими є способи подання повідомлень, як надсилають і отримують повідомлення, із яких джерел люди отримують інформацію. Нагадую, комп'ютер – це об'єкт підвищеної небезпеки, тому завжди дотримуйтесь правил поводження із цим технічним засобом, про які ми детально говорили на вступному уроці. Від чого залежить спосіб подання повідомлень? Інформація передається за допомогою повідомлень, які в першу чергу ми можемо поділити на усні та письмові. Усні повідомлення подаються за допомогою звуків. Це може бути розповідь вчителя, якась інформація по радіо або взагалі діалог з кимось з ваших друзів, знайомих і так далі. Письмові повідомлення подаються за допомогою тексту, малюнків, таблиць, схем, зображень тощо. Те, що ми ось так осягаємо нашим з вами зором. Також повідомлення можна подати жестами, сигналами. Це все є теж способи подання повідомлень. І іноді при поданні повідомлення ми використовуємо декілька способів одночасно. Такі повідомлення є комбінованими, бо там бере участь і усна частина, і письмова теж. А ще це може бути підкріплено і жестами, і сигналами. Зокрема, комбінований спосіб – це один із таких зручних способів, які використовують електронні книжки чи презентації. Чому? Зараз ви слухаєте мою презентацію. Ви бачите перед собою текст. Ви бачите перед собою малюнки. Ви чуєте звук. Можете, я сюди міг би вбудувати відео, і так само тут би могли бути вбудовані три де-моделі. Тобто подання інформації, можна сказати, з різних сторін.
Способи подання повідомлень. Узагальнюємо. Текстовий, графічний, звуковий, відео, жести та сигнали і комбінований, який містить, який містить усі ось ці п'ять перших способів подання повідомлення. Давайте з вами задумаємось, якими способами подання повідомлень ми найчастіше користуємось вдома, а які способи обирають ваші рідні. Відповідь на це питання, будь ласочка, залиште у приватному коментарі в класрумі до цього уроку. Зверніть увагу, одні й ті самі повідомлення можна подати різними способами. Давайте собі уявимо, що нам треба якось подати казку Івана Франка «Фарбований лис». У нас вже є першочергово та казка, яку він написав. Ми можемо скласти сценарій і за цим сценарієм створити мультфільм. Це вже не текстовий спосіб подання інформації, а це вже комбінований, бо тут міститься і три де-об'єкти, і звук, і відео. Або ж можемо трошечки спростити, подати її в аудіозаписі, записати за ролями цю казку, і у нас вийде чудовий аудіозапис. Тобто з текстового способу подання, першочергового, ми можемо зробити звуковий спосіб подання. Все дуже легко і дуже просто. Вибір способу подання повідомлення залежить від певних чинників. Перше – це той, хто надсилає повідомлення, тобто відправник. Є різні відправники. Деякі люди, на жаль, не можуть використати звуковий канал повідомлення, деякі відеоканал, тому все залежить також і от навіть від ось таких мільчайших особливостей. Далі у нас йде те, кому ми адресуємо, отримувач. Тобто тут теж все залежить від особливостей отримувача. І навіть засіб зв'язку між відправником і отримувачем може повлиять на вибір способу подання повідомлень.
Наприклад, якщо ми з вами використовуємо сучасні інформаційні технології, звісно, ми можемо користуватись комбінованими повідомленнями, тому що ми можемо через наш комп'ютер, смартфон, ноутбук і так далі передати і відео, і звук, і текст, і інші знову таки моменти. Якщо ми повернемось сто років по тому, звісно, людина не могла цього зробити. Для того, щоб передати якийсь графічний спосіб подання, нам треба було класти фотографію в конверт і передавати її, або щось передати усно. Тому, звісно, в залежності від каналу передавання залежить і вибір способу подання повідомлення. Отримувач може прийняти тільки доступне та зрозуміле йому повідомлення. Про те, що я вже казав, і доступність, і зрозумілість. Це має враховувати відправник і обирати потрібний спосіб подання повідомлення для успішного передавання в певних умовах. Пригадайте, на попередніх уроках ми казали про те, що деякі повідомлення ми не можемо використати, бо вони є неповні, незрозумілі або взагалі не актуальні. Давайте з вами задумаємось, яким чином і за допомогою чого можна передати привітання своїм друзям за кордоном. Дуже легко, дуже просто. На всяк випадок для вам підказочки ми повернемось на нашу першочергову схему, на способи подання повідомлень. За кордон ми можемо передати як усне повідомлення, подзвонивши людині, що звичайним телефонним зв'язком, що через, наприклад, Viber чи Skype. Також ми можемо передати і письмове повідомлення. Наприклад, написати якесь повідомлення у соцмережу, переслати якусь картинку або листівку, як за допомогою комп'ютера, так і за допомогою пошти. А можемо з вами використати комбінований спосіб подзвонити людині по відеозв'язку. І вона побачить і відео з нами, тобто нас наживо, і почує наш голос, тобто почує звук. Тому, що усний, що писемний, що комбінований спосіб має Так скажімо, бути може бути при передаванні вітань своїм друзям за кордон. Все залежить лише від того пристрою, який ми для цього використовуємо, тобто від каналу передачі повідомлення. Люди не лише отримують інформацію, обмінюючись нею між собою. Джерелом інформації може бути наш пристрій. Ми зайшли в інтернет, щось подивились і отримали певну інформацію. А первісно це були об'єкти живої і неживої природи. Людина спостерігала за звірами, робила певні висновки. Людина спостерігала за оточуючими об'єктами і також отримувала певну інформацію. Ну і знову таки, теж таке питаннячко до приватний коментар. За допомогою якого сигналу ми можемо дізнатись, що наш комп'ютер увімкнутий? Або ж, як звірі можуть передавати інформацію про наближення землетрусу, чи як люди дізнаються про вік знайдених скарбів. Поміркуйте та напишіть відповідь на це питаннячко мені у приватний коментар. Шановні учні, після проходження відеоуроку, будь ласка, повторіть для себе кілька питань. Способи подання повідомлень. Нагадую вам, що основними є усний, писемний і комбінований спосіб. Якими способами подання інформації ти отримав інформацію на цьому уроці? З огляду на те, що ви чули мій голос, бачили саму презентацію, бачили текст, бачили малюнки, у нас з вами був комбінований спосіб передачі інформації. І третє наше питаннячко. Який спосіб подання інформації є найпоширенішим? На це питання однозначно ми, звісно, не відповімо. Чому? Тому що все залежить від ситуації. Якщо ви спілкуєтесь з друзями, це, звичайно, усний спосіб. Якщо ви зараз навчаєтесь, це комбінований спосіб. А якщо ви пересилаєте щось там якомусь своєму другу, бажаєте попереписуватись, це буде текстовий спосіб. Тому всі ці способи Одно, можна сказати, являються, мають один ступінь поширення. Виділити якийсь конкретний з них ми не можемо, тому що все залежить від певної ситуації. І ця ситуація суттєво відрізняється від людини до людини. Шановні учні, у класрумі для вас буде вправа «Розподіли за кошиками». Вам треба розподілити в коробки приклади способів подання повідомлень. Для цього, після того, як побачите на екрані приклад, треба буде натиснути на ту коробку, до якої ви вважаєте, що він відноситься. Це дуже легенька вправа, тому, будь ласочка, прошу всіх зробити або скриншот, або фотографію екрану і додати мені в Classroom на перевірку. Шановні учні, дуже дякую всім за увагу. Якщо в когось виникнуть питання, не соромтесь, задавайте їх у приватному коментарі до цього завдання. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня, мирного неба над головою та до зустрічі наступного уроку. До побачення!